Наш перший домен – це стратегічне управління портфелем. В стандарті, в четвертому стандарті, це розділ три. Тут треба розуміти, що кожен компонент портфеля повинен бути узгоджений з однією або кількома стратегічними цілями організації. А позитивний вплив від реалізації портфелю слід постійно контролювати, оцінювати, де ми знаходимося, що вже впроваджено. Саме це мається на увазі під терміном стратегічне управління в контексті управління портфелем. І це досягається завдяки чіткому розумінню стратегічних цілей і важливості кожного компонента стосовно цих цілей. Наскільки компонент відноситься і який він вклад робить в кожну окрему ціль. Тому будь-яка пропозиція щодо включення компонента до портфеля повинна описувати, як цей компонент підтримує досягнення цільової бізнес-цінності для організації. От саме про це у нас стратегічне, стратегічний менеджмент. Далі. Ми повинні почати такого з базового розуміння, що саме включає в себе стратегічне управління. Управління портфелем на стратегічному рівні – це не просто координація проєктів, програм тощо. Це управління як запланованими ініціативами, так і тими, що виникають в процесі, які визначаються там на рівні, на рівні топ-менеджменту організації. Саме ці ініціативи і створюють основу, на якій будується портфель. Мета стратегічного управління портфелем полягає в тому, щоб забезпечити постійне узгодження всіх оцих компонентів портфеля зі стратегічними цілями. Ну і в першу чергу, да, не тільки самими цілями, а взагалі пріоритетами організації. Тобто ми не просто реалізуємо ініціативи, а весь час перевіряємо, чи справді ці ініціативи ведуть нас до того, щоб ми, до того, що ми хочемо стратегічно досягнути як організація. Це досягається через розробку стратегічних планів, статутів портфелю, через розробку дорожніх карт. І тут дуже важливо не, ну, от, щоб здатність організації е, управляти чи реагувати на стратегічні зміни, так, вона одразу відображалася от, чи через артефакти портфеля і включалася в зміни в портфель. Тому що стратегія – це не статичний якийсь документ. Да? Стратегія постійно змінюється, і наш портфель має змінюватися разом зі стратегією. Тому стратегічне управління – це відповідь на запитання. Чи ми, як організація, робимо саме ті речі, які стратегічно правильні, чи ні? Якщо так, все нормально зі стратегічним управлінням. Якщо ні, треба щось міняти. Ще раз, щоб ефективно керувати портфелем, ми маємо постійно задавати собі стратегічне запитання. Чи ми робимо правильні речі, так? І давати на нього відповідь. Це не просто виконання проєктів за планом. Так? Це перевірка, чи справді проекти ведуть нас в правильному напрямку, згідно зі стратегічними пріоритетами організації. І це і є суть стратегічного, ну, такого, стратегічного мислення. Ми не просто реалізуємо те, що запланували, а критично оцінюємо, чи це відповідає нашому поточному кон- контексту, в якому працює організація, нашим цінностям, чи приносить організації стратегічну перевагу тощо. Для цього потрібно розуміти середовище, в якому працює організація, вмі... вміти адаптуватися до змін, ну і головне, гарантувати повну узгодженість компонентів портфеля з візією, з баченням і цінностями нашої організації. Дуже важливо також розуміти, що стратегічне управління – це такий двосторонній процес. З одного боку, ми реалізуємо стратегію через компоненти портфеля, а з іншого боку, портфель теж дає зворотній зв'язок керівництву про те, ну, наскільки стратегія працює і які рішення мають таку реальну життєздатність. Без такого стратегічного мислення існує ризик, що портфель буде відірваним від стратегії. А реалізовані ініціативи будуть, ну, або дадуть нульову, або значно нижчу цінність, ніж ми очікуємо. Щоб ефективно реалізувати стратегічне управління, організація повинна спиратися на три таких ключові артефакти, портфельних артефактів. Кожен з них виконує свою важливу функцію, а разом вони формують основу для узгоджених і результативних дій в рамках портфелю. Ну і перший документ чи артефакт – це стратегічний план портфелю. Він визначає загальну цільову картинку, куди ми йдемо, які цілі і завдання стоять перед портфелем, ну і як саме ми будемо оцінювати успішність нашого цього руху, руху всередині портфеля. Саме тут закладаються ключові, ключові індикатори ефективності, які дозволяють нам відстежувати відповідність дій, портфельних дій або дій всередині компонентів зі стратегічними цілями. Другий артефакт – це статут портфеля. Це вже офіційний документ, якщо стратегічний план, такий робочий документ портфельної команди, то статут – це офіційний документ на рівні організації, який надає повноваження портфельному менеджеру на розподіл ресурсів організації. Він визначає рамки, структуру, ролі, пріоритети, ну, тобто таке задає формальну структуру врядування портфелем. Ну і третій документ – це дорожня карта, roadmap. Вона поєднує стратегію з реалізацією, показуючи, які ініціативи коли мають бути виконані. Це для того, щоб, для того, щоб бачити, коли саме будуть стратегічні цілі досягнуті. Це свого роду така візуальна карта нашого шляху від ідеї до результату. І ці три елементи, вони працюють разом. Стратегічний план задає напрям, статут визначає, можемо так сказати, правила гри, а дорожня карта показує, як ми пройдемо цей шлях в часі. Далі давайте поговоримо про ключову логіку побудови, в першу чергу, да, стратегічного плану, то першого, першого артефакту. Тобто, як бачення і місія організації трансформуються от в ці вимірювані цілі та ініціативи. Ну і починаємо ми з от самого, самої візії, да, бачення, бачення портфелю. Це таке наше уявлення про майбутній ідеальний стан, якого прагне досягнути наша організація. Це можемо так взяти таке, ну, можна сказати, натхненна картинка майбутнього, так, яка має мотивувати учасників і надавати сенсу не тільки портфелю, а й далі передавати цей сенс компонентам. Друге – це місія. Місія – це вже, ну, про сьогодні. Так? Це про те, хто ми є, що ми робимо, для чого ми це робимо, да? Навіщо, для кого ми це робимо тощо. Це конкретний опис нашої ролі, нашої цінності і того, як ми реалізуємо стратегію на практиці. Далі йде стратегічна мета, так, Strategic Objective. Це такі загальні якісні формулювання, що саме ми хочемо досягнути. Наприклад, підвищити прибутковість, покращити обслуговування клієнтів, або вийти там на нові ринки тощо. З цієї мети ми вже формуємо, формуємо стратегічні цілі, strategic goals. Це вже конкретні вимірювані кроки, які реально можна реалізувати. Наприклад, зби-, там, збільшити ринкову частку на десять відсотків протягом шести місяців. От це вже, це вже ціль, а, і можна виміряти. Ну і далі на базі цих всього попереднього ми формуємо стратегічні ініціативи. Це вже програми, проекти чи навіть там операційна діяльність, які безпосередньо втілюють ці, цю мету і ці цілі. Саме вони є компонентами портфелю. Тут важливо, да, щоб, ну, щоб кожна ініціатива повинна чітко пояснювати, яку, яку саме стратегічну ціль вона підтримує і переслідує. Якщо зв'язку немає з цілями стратегічними, цю ініціативу ми не включаємо в портфель і викидаємо. І от, от тут, на цьому етапі, ще формується, ну, в більш такому загальному контексті портфельному управління, це називається Portfolio Pipeline, а пі ем ай називає ці, знов таки, теж артефакт, Inventory of Works, тобто набір, набір ідей, ініціатив, які ще не відносяться к портфелю, але вже от опрацьовуються для включення в майбутній портфель. Таким чином, ми вибудовуємо логіку, так, від велик, великої ідеї до конкретної ініціативи. До конкретної ініціативи, що має бізнес-цінність і стратегічну вагу. Оце наш, наш План портфелю. Да? А далі, а, вибачте, до, до портфельного, ще до portfolio charter а. Е, тут важливо, що коли ми плануємо реалізацію стратегії, важливо не тільки чітко знати, чого ми хочемо досягнути, а ще й визначити, на який е, рівень ризику ми готові піти, щоб досягнути, досягнути цю ініціативу. І саме це називається то, що от, от risk appetite, да, чи стратегічним апетитом до ризику. Це не фінансовий показник. У кожного і, і, і це не тільки не фінансовий, да, це ще і не, ну, якийсь там фіксований конкретний такий показник. У кожної організації апетит до ризику може бути різним. Да? Це залежить від культури організації, від галузі, в якій організація працює, від зрілості компанії і навіть від особистих пріоритетів там, керівництва, власників організації тощо. Наприклад, одна, одна організація може бути готова до інновацій з високим ризиком, а інша ні. І ключове тут визначити і погодити, який рівень ризику є прийнятним для ну, саме нашої організації. От. І бажано зробити це заздалегідь, ну, до того, поки ви ще починаєте обирати ці ініціативи. Це дозволяє уникати, ну, в першу чергу, уникати необґрунтованих рішень, особливо під тиском, коли ви почнете вже щось реалізовувати. Для цього організація встановлює так звані вимірювані пороги, порогові значення ризику. Оці measurable thresholds, да, вони називають. Тобто ту межу, за яку краще не заходити. Це важливо для управління портфелем, тому що, ну, саме портфель має балансувати між ризиком і вигодами. От. Якщо портфельна ініціатива перевищує прийнятний рівень ризику, її або потрібно адаптувати під, тобто зменшити цей ризик, да, або взагалі не включати до складу портфелю. От. І, ну, всі часто питають, а що саме це, от, що мається на увазі під цим порогом ризику. Справа в тому, що в нас є нормальне розподілена ймовірність. Наприклад, якщо ми говоримо, да, оце буде сто, сто відсотків ризику. Ой, верніше, сто відсотків ймовірності реалізувати щось. А це буде, ну, давайте, наприклад, час. Ми е, з нульовою ймовірністю можемо щось реалізувати за нуль днів.
І е, з майже там стовідсотковою ймовірністю, дев'яносто дев'ять і дев'ять періоді, за безкінечність днів. І це називається нормальною розподіленням ймовірності. Вона от буде йти от таким чином. Десь ви сказали собі, ну, наприклад, за один рік я реалізую, там, готовий реалізувати половину цієї, цих ініціатив. Там це, звісно, розрахунки, там ідуть, це скільки ініціатив, скільки там часу, скільки ресурсів, скільки там, там, там комплексний розрахунок. Але ж ви говорите, от, що ми можемо реалізувати це там, за, за рік. От. І для цього є в нас ймовірність там, п'ятдесят відсотків. З менш, за меншою тривалість часу менша ймовірність, за більшу тривалість часу більша ймовірність. І от тут організація для себе говорить, да, оцей threshold, от, його можна вказати просто в відношення часу до ймовірності. Організація говорить, нам п'ятдесят відсотків не влаштовує, нам треба більш гарантовано. Наприклад, сімдесят-вісімдесят відсотків. Ага, вісімдесят відсотків ймовірності це вже, якщо тут був рік, да, то тут умовно давайте там півтора року. От за півтора року ми можемо з вісімдесятивідсотковою ймовірністю реалізувати оцей набір ініціатив. Підходить нам це? Підходить. Так? Або ми, ну, щоб вкластися там в портфельний період, да, наприклад, якщо у вас портфелі йдуть по року, от, відповідно, ми додаємо менше ініціатив, щоб збільшити ймовірність. От, або додаємо більше часу, щоб збільшити ймовірність. І от організація для себе встановлює цей порог ризику прийнятний, так, і це і є нашим апетитом до ризику. Далі. Про наступний артефакт – статут портфеля. Так, коли ми формуємо портфель, першим найголовнішим офіційним документом, який авторизує існування портфелю, є статут портфелю. Це, напевно, ключовий артефакт, який пов'язує наш портфель зі стратегією організації і формалізує його існування, дозволяє його існування. Основна мета цього документу – надати портфельному менеджеру повноваження. Повноваження використовувати ресурси, координувати компоненти, приймати рішення, ну, зрозуміло, в рамках затвердженої структури. Без статуту портфель, ну, в принципі, портфель формально не існує. В цьому документі ми фіксуємо, як портфель вписується в загальну стратегію організації, яка його структура, тобто ієрархія між програмами, проектами, операційною діяльністю і рівнем врядування організації. Які цілі Мета, цілі цього портфелю і обґрунтування існування портфелю. Які очікувані вигоди, цінність, яку принесе нам портфель, які ролі, обов'язки, рівень повноважень теж сюди вноситься. Ну і сюди ж заносяться обмеження, припущення, ризики, залежності, часові рамки тощо. Е- крім цього, статут – це ще й комунікаційний інструмент. Він показує, хто є ключовими стейкхолдерами проєкту, які їхні очікування, як вони мають бути враховані в реалізації тощо. В процесі розробки статуту ми опираємося на стратегічний план, тобто на попередні слайди. Саме стратегічний план надає нам бачення, пріоритети, ну і логіку формування компонентів портфелю. Тобто статут – це не просто формальність, це така точка відліку, да, опорна точка для всього подальшого управління портфелем, портфелем нашої організації, да, чи обраним портфелем. Ну і дорожня карта. Це, напевно, найпрактичніший такий інструмент для всіх стратегічних інструментів. Це вже візуальне уявлення про те, як компоненти портфеля, програми, проекти, ініціативи пов'язані зі стратегічними цілями організації в часі. Це не просто графік чи діаграма. Це інтегрований план на такому високому-високому рівні, який дозволяє побачити, чи всі стратегічні цілі мають відповідні ініціативи, так? Ну, тобто ми пов'язуємо стратегію, стратегічні цілі організації з якоюсь роботою. Нічого ми не пропустили із стратегії, чи не мали, чи немає прогалин. Да? Друге, чи існують оці от прогалини або дублювання, да? Тобто до якоїсь цілі там дві-три компоненти, де є залежності між компонентами, який, який компонент надає якому наступному компоненту якусь інформацію, і які ключові етапи і ризики нам слід врахувати. Ця дорожня карта є такою, ну, в принципі, надзвичайно корисною для прозорого управління портфелем, тому що дозволяє стейкхолдерам, особливо вищому керівництву, швидко оцінити, як просувається реалізація стратегії, де потрібне коригування, які ресурси будуть потрібні на кожному окремому етапі. Крім того, вона підтримує комунікацію, знов-таки, управлінську звітність, узгодженість рішень на такому рівні корпоративного управління або на рівні врядування, на рівні governance. Ну і що важливо, її слід постійно або регулярно оновлювати в разі змін або в портфелі, або в самій стратегії. Далі про компоненти портфеля. Компоненти – це всі програми, проекти, операційна діяльність або навіть дочерні портфелі, які організація координує в межах управління цим портфелем. Але не всі вони однаково важливі. Управління портфелем стає ефективним лише тоді, коли ми маємо, можемо визначити ключові компоненти, тобто ті, що найбільш сприяють досягненню стратегічних цілей. Саме вони повинні, повинні отримувати основну нашу увагу, основні ресурси, контроль тощо. Це ті компоненти, які мають відчутний вплив на очікувані вигоди. Вони мають бути узгоджені зі стратегічними, зі стратегічною метою, і вони мають бути реалістичними за обсягом, ресурсами, враховуючи от обмеження або спроможності організації. Ці ключові компоненти не обов'язково реалізуються одночасно або є там взаємозалежними, але вони всі проходять оцінку, ранжування і пріоритизацію. От. Процес їхнього визначення варто повторювати час від часу, от, з якоюсь там регулярністю, особливо коли ми знаходимося в рамках зміненого середовища, да? Коли змінюється стратегія, виникають там можливі, нові можливості, або виявляються розриви між очікуваними та фактичними результатами портфелю. Таким чином, успішне управління портфелем – це не просто про те, щоб там зробити всі, всі ідеї, реалізувати всі ініціативи. Це про те, щоб фокусуватися на найціннішому для стратегії організації. Ну і тут, от, да, коли ми обрали компоненти, запустили їх на реалізацію, тут настає час для цієї постійної оптимізації. Оптимізація портфеля – це не одноразова дія, це постійна практика, яка дозволяє, ну, балансувати вигоди, ризики, ресурси, постійно їми жонглювати, як, як в циркі. Да.
Вона допомагає, ця оптимізація допомагає організації забезпечити, щоб наявні ресурси, там, люди, фінанси, технічні ресурси, були максимально ефективно розподілені відповідно до поточних потреб і стратегічних пріоритетів. Ключове завдання – пріоритизувати компоненти з найвищою цінністю, вчасно реалізувати, вчасно реагувати на зміни, зміни, риночні зміни, стратегічні зміни, технологічні зміни, і уникати перевантаження або витрат на малоефективні ініціативи. Оптимізація передбачає, в першу чергу, моніторинг витрат і ресурсів, далі регулярний перегляд портфеля під час планування або виконання його, далі прозору звітність і таке єдине бачення стану всіх компонентів, а також належне організацію належного врядування через механізми нагляду і прийняття рішень. Тобто завдяки такому цій портфельної організації, да, правильної організації, ой, портфельної оптимізації, правильної оптимізації портфеля, ми е, робимо, робимо те, що портфель у нас залишається з одного боку гнучким е, і якби ефективним, да, а з іншого боку збалансованим і максимально корисним для досягнення стратегічних цілей організації. Ну і останнє в домені стратегічного управління портфелем. Ми маємо пам'ятати, що стратегія організації – це не, стратегі... не статичний об'єкт. Да? Вона постійно змінюється під впливом ризику, технологій, політики або навіть внутрішніх якісь там, внутрішньої течії в організації, внутрішніх якісь викликів. Тому портфель також повинен адаптуватися, щоб залишатися узгодженим з цією динамікою змін. Коли змінюється стратегія, ми проводимо так званий аналіз прогалин, gap analysis, між поточним станом і бажаним майбутнім станом. Це дозволяє зрозуміти, які компоненти портфеля потрібно змінити, які додати, а які, можливо, навіть закрити. Щоб бути Щоб зміни оці були ефективними, ми використовуємо наступні от основні інструменти. Це stakeholder analysis, аналіз стейкхолдерів, да, щоб зрозуміти очікування стейкхолдерів і вплив змін, тому що саме через зміни ставлення стейкхолдерів ми розуміємо, як зміни впливають на організацію. Далі сам аналіз прогалин, щоб виявити, чого нам не вистачає, і аналіз готовності, щоб визначити, наскільки організація здатна реалізувати ці зміни. У підсумку управління стратегічними змінами забезпечує гнучкість портфелю, дозволяє реагувати на виклики і підтримувати sustainable, да, стійку узгодженість з довгостроковими цілями, баченням, метою нашої організації. Оце основна така от есенція інформації по цьому домену, домену стратегічного управління портфелем.